Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні отці, улюблені у Христі, браті і сестри, пане міський голово, всі жителі нашої громади. Сьогодні ми проводимо останню земну дорогу героя, воїна Дмитра, який став жертвою війни, і як би його життя фізично не закінчилось, він віддав своє життя на війні, і причина цьому є війна. Війна агресора Московії, яка сьогодні топче нашу землю, яка сьогодні окупувала частину нашої території і прагне до більшого, і немає їм ніяких меж у цьому. Всі ми це прекрасно знаємо, співчуваємо і молимося за те, щоб Господь дав сили, могутність нашій державі, нашим воїнам, героям-воїнам, які сьогодні стоять на сході, на півдні, на півночі нашої держави і захищають її святі кордони. Для чого тут ми всі збираємося час від часу? Здавалося б, вже звикли до цього, хоч неможливо це зробити. Здавалося, що сьогодні ми забуваємо, що є війна, адже в кожного є свої проблеми, і ми відносно спокійно, дякувати Богу, живемо тут, у нашому місті. І вже в багатьох населених пунктах, ми вже сьогодні говорили із священниками, вже відмінили ці громадянські панахіди, і тільки в церкві відспівують героїв воїнів і проводять їх в останню земну дорогу. Мають право, але я думаю, що сьогодні ми, жителі міста Ковеля, тут збираємося для того, щоб в першу чергу помолитися за упокій героя в чергове, зокрема сьогодні героя воїна Дмитра, щоб у спільній молитві попросити у Бога за нього прощення, за його безсмертної душі, і попросити у Бога Царства Небесного. Ми сьогодні у храмі відслужили чин похорону за воїна, героя, молилися і просили, щоб Господь простив йому всі гріхи, вільні, невільні, в слові, в ділі, в думці, свідомі, несвідомі. І це є наше право, тому що в сьогоднішній Євангелії, яка читається завжди на похоронах, і в тому числі на похороні героя-воїна Дмитра, є такі слова: хто живе праведним життям, той буде відданий у воскресіння цього життя, оселений своєю безсмертною душею у Царстві Небесному. А хто живе гріховним життям, той буде відданий на вічні пекельні муки.
І тому вправі за свого земного життя ми вибрати із цих двох доріг одну, яка приведе нашу безсмертну душу до Царства Небесного або на вічні пекельні муки. Ми сьогодні зачасто не розуміємо цього, не розуміємо цієї молитви, не розуміємо, в горі перебуваючи, можливо, багато із членів сім'ї полеглого героя, та й тут присутніх. Але Господь сьогодні нам дає можливість провести як героя в останню його земну дорогу, віддавши всі почесті герою. Тут, на цій площі Героїв Небесної Сотні, згадати, подумати, порозмовляти із Богом і попросити у Бога прощення за гріхи героя-воїна і за те, щоби Господь дав нашому народу визволення від катів, людожерів, від тих, хто сьогодні топчить нашу святу землю і який вбиває, який насилує, який в нелюдських умовах утримує наших полонених, які повертаються каліками і повертаються схожими більше на скелета при живому людському життю. Ще деякий час ми цього не розуміли. Сьогодні майже в кожній родині є герой-воїн. Сьогодні майже кожна родина в скорботі когось проводить в останню земну дорогу. В нас тут, в місті, в нашій громаді і в цілому по Україні. Сьогодні війна стосується кожного із нас. І не тільки у тому, що хтось в нас в родині чи в нашій громаді є, а в тому, що ми всі є українцями. І ми всі сьогодні молимо і просимо Бога про закінчення цієї страшної війни, цього страхіття, закінчення, але такого, якого заслуговує наш народ, якого заслуговує кожна родина, яка втратила бійця, героя, кожна матір, яка втратила свого сина, кожна дружина, яка не дочекалася свого чоловіка, кожне дитя, яке буде виростати сиротою без батька.
І от у цій скорботі ми сьогодні приносимо ще й співчуття рідним і близьким героя воїна Дмитра від нас усіх, ковельчан, щоб вони зрозуміли, що і влада наша, і духовенство, і всі жителі Ковеля пам'ятатимуть про них, молитимуться, згадуватимуть і будуть віддані їм почесті того героя, якого вони заслуговують. Та шана, яка повинна бути віддана їм. Та остання наша дорога, якою ми проводимо героя воїна Дмитра. Пройде час, війна закінчиться, тому що ще жодна війна не була в вічності. Закінчується кожна війна, закінчиться і ця. Але ми сьогодні ще також просимо у Бога і справедливості, у тому, щоб Господь допоміг нам відстояти наші кордони нашої держави, щоб відстояти сьогодні нашу святу землю, віддати саме простіше. З давніх часів, з часів Київської Русі, тільки розширювались кордони української держави. Гетьмани і козацтво шаблями боронили наші святі кордони. Воїни УПА відстоювали нашу незалежність. Наші воїни більше як тринадцять разів відчували війну із Московією, загарбниками, які не раз, а більше десяти раз, це те, що офіційно ми знаємо сьогодні, старалися нашу землю занапастити, відкраїти якийсь маленький кусочок, потім більший, більший, більший. Отакого нам сусіда Бог дав. І ця імперія, яка вже, здавалося б, загнила і зникла, сьогодні хоче відновити ті всі якісь немислимі кордони, які вони собі вважають, що це їхня Росія. Але вони помиляються, тому що не на тих вони напали. Українці – це ті герої, які завжди споконвіку із зброєю в руках відстоювали свою незалежність і боронили, і вигравали війни, і в Конотопі давали по зубах москалям, і підходили до самого Кремля. Жаль, звичайно, що не спалили, але така історична сутність цього.
Тому і ця війна буде перемогою, тому і в цій війні ми здобудемо незалежність нашої держави, тому і в цій війні ми відстоїмо свої кордони. Сьогодні багато хто хоче щось там поділити і з-за океану, і з Європи, і ведуть таємні перемовини, щоби щось віддати. А за що герої-воїни сьогодні гинуть? За що вони віддають своє життя? Щоби ми це легко віддали це? Щоби ми змогли це замовчати? Щоби ми могли це опустити і сказати: забирайте? Та вони прийдуть до нас. І тут будуть насилля, вбивства. Хай милосердний Господь простить герою воїну Дмитру, хай зцілить рани рідних і близьких, хай нам дасть розуміння сутності української держави і нас, як українців, щоб ми не в меншій і в меншій кількості, а в більшій і в більшій кількості з часом приходили і віддавали останню шану тому герою, який за нас, за наше місто, за нашу державу, за наш народ віддав своє життя. Слава Ісусу Христу і слава Україні!